Прошу народних депутатів голосувати.
Ось так 29 жовтня 2024-го вже в 13-те Верховна Рада продовжила воєнний стан та загальну мобілізацію в Україні.
За 304 рішення прийнято в цілому. Дякую, колеги. Йдемо далі.
З моменту першого такого голосування минула 1000 днів війни. 24 лютого 2022 року. 3:30. Перші російські ДРГ намагаються прорвати український кордон. 4:50. Президент Росії Путін оголошує про початок спеціальної воєнної операції в Україні. Одночасно окупанти завдають ракетних ударів по Києву, Харкову, Житомиру, Броварах. 6:42 звучить звернення президента Зеленського до українців.
Лишайтеся, будь ласка, вдома. Ми працюємо. Армія працює. Працює весь сектор безпеки і оборони України.
В визначеному місці, в визначений час і працювати задля української держави.
Спікер парламенту Руслан Стефанчук забороняє народним депутатам виїжджати з Києва.
Хто поїхав, той зрадник.
8 ранку. Верховна Рада голосує за запровадження в країні воєнного стану та оголошення загальної мобілізації.
За 300 рішення прийнято.
Близько 11-ї захисники острова Зміїний відмовляються здаватися.
Русский военный корабль, иди на.
12:40 Гостомель. Спроба росіян захопити аеродром Антонов. Та вже близько 21-ї російських десантників вибивають зі стратегічного летовища, утім вони встигають знищити флагман української авіації літак Ан-225 «Мрія». Від початку повномасштабної війни у сесійній залі Верховної Ради народні депутати провели 152 пленарних засідання і працювали 460 годин.
Я почув вибухи, потім зателефонував мій родич, який сказав одне слово: війна.
Народні депутати отримали інформацію, що має бути засідання ранкове парламенту. Добре, що працював інтернет-зв'язок.
Звичайно, наш чат фракційний зразу вже почав розриватися, тому що всі почали обговорювати, що відбувається, і зразу керівники комітетів почали збирати свої комітети.
Під загрозою окупації столиці парламент все ж зібрався для того, аби голосувати необхідні закони.
Я знала, що росіяни можуть уже вранці розпочати активні бойові дії. І я розуміла, що українські парламентарі повинні лишатися.
З перших днів війни парламент перейшов на роботу в режимі одного засідання.
Шановні голови комітетів, які закони були прийняті щодо особливостей оподаткування?
Такий формат зберігається й дотепер. З безпекових міркувань на час воєнного стану заборонили прямі трансляції засідань Верховної Ради. В перші дні війни було терміново запроваджено безпольотну зону над Україною та оголошено про відкриття зелених коридорів для евакуації людей і гуманітарної допомоги. Українцям видавали зброю. Озброїлися і народні депутати.
Ми проголосували воєнний стан, а після того пішов за зброєю для того, щоб долучитися до оборони Києва. І, власне, з цього почалися ці 1000 днів.
Час війни найперше це державні інтереси, важливість голосування, продумані законопроекти.
Ніхто не готувався з моїх колег, напевно, по парламенту до того, щоб 1000 днів працювати в умовах війни.
Я пам'ятаю, як ми називали себе єдиною оборонною коаліцією. Ми не дивилися на те, до якої фракції чи до якої групи належить народний депутат.
Верховна Рада залишилась об'єднана, не дивлячись ні на які політичні дебати.
Одним з перших і основних рішень парламенту воєнного часу стає переорієнтація державного бюджету країни під потреби армії та оборони.
Зараз можемо без обговорення одразу проголосувати проект закону про внесення змін до Закону України "Про основи національного спротиву" щодо надання можливості територіальній обороні виконувати завдання в районах ведення.
Це головний пріоритет, який залишився незмінним. У 2022-му державний кошторис переглядали кілька разів, збільшуючи видатки на ЗСУ. З 2023-го на оборонку спрямовують рекордні понад половину бюджету держави.
Всі видатки державного бюджету в 2021 році складали 1,2 трильйони гривень, а в 2025 році ми вже будемо витрачати 1,2 трильйони гривень лише на грошове забезпечення військовослужбовців. В 2025 році, незважаючи на те, що і самі видатки виросли, але 56% будуть спрямовані на сектор безпеки і оборони.
За майже 3 воєнні роки парламент удосконалив оборонне законодавство. Народні депутати дозволили цивільним та іноземцям захищати Україну, тероборонівцям виконувати завдання не лише в межах громади, а й у районах ведення бойових дій. Правовою відповіддю на виклики сучасної війни стало створення та законодавче регулювання у вересні цього року сил безпілотних систем, нового роду військ, якого не має ще жодна країна світу.
Я ставлю пропозицію прийняти за основу проект закону про внесення такий проект За-291 Рішення прийнято. Шановні колеги,
А вже під час засідання 10 жовтня парламент також врегулював і правовий статус бойових медиків за натівськими стандартами.
Після повномасштабного вторгнення економіка держави просіла на 30%. На тимчасово окупованих територіях припинили свою роботу великі промислові гіганти. Верховна Рада відреагувала на ситуацію та змінила підходи до функціонування економіки в умовах війни. Основні з них – підтримка релокованих підприємств, малого та середнього бізнесу, оновлення законодавства та спрощення механізмів отримання держдопомоги господарюючим суб'єктам у разі збитків внаслідок війни, а також заборона перевірок на підприємствах до кінця війни. Ветеранська політика та законодавчі ініціативи для військовослужбовців. Парламент переглянув терміни відпусток для військових та збільшив грошові виплати на передовій. На часі й модернізація ветеранських програм, програм підтримки членів родин захисників та захисниць, а також тих, що втратили рідних на фронті, родин військовополонених та безвісти зниклих.
Ми повинні підтримати нашого ветерана, його економічну незалежність.
Зокрема, було підвищено грошове забезпечення на той період 22 тисячі для всіх військовослужбовців, а також додаткові виплати 100 тисяч за участь в бойових діях, а також 30 тисяч за виконання інших завдань.
1000 днів війни для країни – це понад 3,5 мільйони внутрішньо переміщених осіб, які через росіян вмить залишилися без даху над головою і можливості швидко обжитися на новому місці. Аби допомогти ВПО, а це і багатодітні родини, пенсіонери, безробітні, студенти, парламент ухвалив закон про безоплатне житло для окремих категорій переселенців.
Прийняли законопроекти про інвентаризацію житла для ВПО, про пріоритетне право переселенців на компенсацію за програмою єВідновлення.
Соціальні виплати стоять дуже високо в пріоритеті виплат. Після того, як вони оплатили військові видатки, вони зразу оплачують соціальні видатки.
Верховна Рада визначила засади відшкодування за пошкоджене та знищене майно внаслідок бойових дій та терористичних обстрілів Росії. Напрацювали народні депутати реєстр збитків, який збирає заяви на відшкодування за зруйноване та пошкоджене житло.
Перші гроші, які зайшли до фонду ліквідації наслідків збройної агресії Російської Федерації, це були арештовані і конфісковані гроші російського банку. Це був Сбербанк Росії, який працював тут, на території України. Станом на сьогодні майже 100 тисяч українських родин скористалися цією програмою.
1000 днів війни стали останніми для існування російської церкви в Україні. Нині діяльність усіх релігійних організацій, пов'язаних з країною-агресоркою, заборонена.
Російська церква не займається вірою і релігією. Це антиукраїнська секта. І ми це бачимо хоча б з затримань, які проводить Служба безпеки України.
В довіднику УПЦ ви знайдете єпархіальний відділ, який займається зв'язком з Збройними силами Російської Федерації в 23-му році.
Зрозуміло, що неприйнятно, коли в Україні будуть діяти структури церкви, яка, ну, є, по суті справи, співучасницею війни, співучасницею злочинів.
28 лютого 2022 року Україна рішуче заявила про своє бажання отримати статус кандидата на вступ до ЄС. І вже 23 червня того ж року такий статус нам надали, а цьогоріч у червні Євросоюз затвердив переговорну рамку для України, що відкрило шлях до початку перемовин про вступ до ЄС.
78% підтримки вступу в суспільстві, ми не маємо іншого вибору. Ради тих побратимів, посестер, які зараз під Покровськом. Тому давайте не схибимо перед їх честю, перед їх пам'яттю.
Європейський Союз змушений був переглянути свої геополітичні взагалі спроможності і зрушила тектонічно готовність Європейського Союзу до того, щоб відкрити свої двері до європейської спільноти.
І зараз ми готуємося вже до фактично переговорів, щоб українське законодавство повністю відповідало європейському, і ми до 2030 року змогли вступити до Європейського Союзу.
Утім, не лише вступ до ЄС, а й членство в НАТО стали топ-темами тисячі днів війни. Українські збройні сили впевнено демонструють відповідність стандартам НАТО, часто перевершуючи очікування і прогнози.
За час війни повномасштабної, по-перше, майже переозброїлися за стандартами НАТО. Десятки тисяч наших солдат пройшли тренінги за стандартами НАТО, прийняли дуже багато законів, які наближають нас до принципів і стандартів НАТО.
Але у світі є низка країн, які є головними союзниками Сполучених Штатів поза НАТО. Україна могла би скористатися цим шансом як перехідним періодом до членства в Північно-Атлантичному альянсі.
Повномасштабне вторгнення поставило остаточну крапку у геополітичних пріоритетах України. Верховна Рада більшістю голосів ухвалила закон про визнання Росії державою-терористкою. Це сталося 22 травня 2022 року.
Президента під номером 2. Прошу народних депутатів голосувати. Ставлю на голосування пропозицію про прийняття в цілому з урахуванням пропозицій Президента України Закону про заборону пропаганди російського нацистського тоталітарного режиму, збройної агресії Російської Федерації як держави-терориста проти України, символіки воєнного вторгнення російського нацистського тоталітарного режиму в Україну. За – 313 Рішення прийнято.
Російський режим терористичним названо і в резолюції ПАРЄ про підтримку України. А 23 листопада 2022 року і Європарламент визнав Росію спонсоркою тероризму. Водночас Парламентська асамблея НАТО не лише визнала РФ державою терористкою, а й закликала створити спеціальний суд для покарання російських злочинців.
Досягненнями Верховної Ради є ратифікація Римського статуту. Йдеться про питання відповідальності російських воєнних злочинців, починаючи з Путіна і інших, за всі ці воєнні злочини і акти геноциду, які були скоєні.
Єдність має бути всередині країни і на міжнародній арені. Наша зброя в дипломатії, в присутності на всіх великих міжнародних форумах.
Президент Польщі Анджей Дуда, прем'єр-міністр Великобританії Борис Джонсон, голова Сенату Французької Республіки Жерар Ларше, прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак, спікер Палати громад парламенту Канади Грег Фергюс. 1000 днів війни стали доленосними для міжнародного гуртування довкола України. Трибуна вітчизняного парламенту дотепер не бачила такої кількості світових лідерів держав, політиків та урядовців, які говорили про підтримку і захоплення нашим народом.
Слава Україні!
У розпал війни започатковано нові міжпарламентські платформи. Зокрема, за ініціативи Верховної Ради відбулися вже три парламентські саміти Міжнародної Кримської платформи у Загребі, Празі та в Ризі в жовтні цього року. Участь в крайньому форумі взяли парламентарі з понад 70 країн світу та представники міжнародних організацій. Ще більше зброї, ППО і дозвіл бити по військових об'єктах на території Росії західним озброєнням. З початку війни цей блок першочергових потреб озвучується практично на всіх зустрічах українських парламентських делегацій з міжнародними партнерами. Активна парламентська дипломатія допомогла сформувати світову коаліцію на підтримку України та ізоляцію Росії, також посилити санкційний тиск на країну-агресорку. Справедливий мир, захист найвищої цінності, людського життя та демократичних свобод, здатність протиставити тиранії силу світової єдності. Ось чого прагне Україна і за що продовжує боротися.
Росія повинна Назавжди втратити контроль над Україною і втратити навіть бажання такого контролю. Ми не воюємо один з одним, ми воюємо з Росією. Це наш ворог. Воюємо з ними на полі бою, в міжнародних відносинах, в економіці, в інформаційній сфері, в людських серцях. Ми досягали і досягаємо результатів у битвах завдяки саме нашій єдності. Я дякую всім вам, дякую, хто з Україною, пишаюся усіма нашими людьми. Дуже вірю в Україну. Слава Україні!